Ті, хто любить заляпуватись, приготуватись. Наразі діє просто неймовірна акція на Ваніш. Його можна отримати всього лише за 2 євро 39 центів. Причому як порошок, так і спрей. Сьогодні ми біжимо у Глобус, і я вам буду показувати, як то робити. Цього тижня діє в Глобус автоматична знижка 25% на всю продукцію Ваніш, але тільки за умови сканування їх додатку або Payback. У мене, звичайно, це є, тож я біжу одразу у відділ з Ванішем. Як ми бачимо, на етикетках вже дуже зручно розташували ціни зі знижкою. Для цієї комбінації ми можемо брати будь-який Ваніш, як великі, так і малі банки, як спреї, так і порошки. Але дуже важливо взяти саме дві штуки. Як ми бачимо, то вже ціна знизилась до 7 євро 78 центів. Але я знаю, як цю ціну ще на 3 євро знизити. Отже, з будь-якою комбінацією біжимо на касу. Можна брати будь-який ваніш, який вам потрібен. Але на касі ми ще скануємо два купони. Вони загалом дають знижку 3 євро на ваніш. І як ми бачимо, після сканування цих купонів у нас виходить ціна 4 євро 78 центів. Комбінація дуже вигідна, треба поспішити, поки її не прикрили. Як ви бачите, у мене чеку, то все дійсно працює. Одна баночка мені вийшла в 2,39.